Виявляється, PlayStation V R два не можна використовувати без включеного телевізора, якщо не активувати певну функцію. Без неї ти отримаєш ось таке от повідомлення. V R потрібно зняти та виконати інструкцію на телевізорі. Ти задашся логічним питанням, якого милого? І будеш правий. Але щоб все ж вирішити це, запусти PlayStation п'ять як звичайно, зайди в налаштування, система, дистанційна гра і увімкни дану функцію. Після цього завантаж додаток на iPhone, Android, Windows чи Mac, який називається P S Remote Play, та згідно інструкції і підказок підключися до своєї PlayStation. Коли це зробив, переводь P S у сплячий режим або вимкни, також вимкни Т В і знову запускай P S V R два без телевізора, щоб отримати знову теж недолуге повідомлення. Як тільки воно перед очима, знімай V R, відкривай додаток P S Remote Play, підключайся до PlayStation та просто підтверди вхід. Все, після цього ніяких обмежень, повідомлень і повторно ніяких маніпуляцій зі смартфоном робити не потрібно. Все працює нормально, як і мало бути з коробки. Зберігай собі та допоможи іншим власникам P S V R два, поділившись цим відео. Ну і підписуйся, якщо кайфуєш від гаджетів.